Запорізький напрямок – місце, де земля тремтить від вибухів, а люди продовжують жити.
Зараз при війні це не життя, ти кожен день трясешся, боїшся, тому що і пролітає, і родственники погибли, брат воює.
У нас часто там були прильоти, в наш дім теж попало.
Я працювала в дитячому садку, ну, його розбили.
Під час війни, ну, трапилося багато чого неприємного. Помер чоловік, загострилися хронічні хвороби. Дуже страшно за Єгора, тому що як, як здорова дитина схватилася і, і побігли, то ми тут обнялися і, і сидимо, і все. Ну, другого варіанту в нас немає.
Тут у найвіддаленіших селах під постійними обстрілами живуть сім'ї, які втратили все – працю, дім, надію. Але не зневірилися.
В родині нас шестеро. Спасає те, що ми маємо худобу, наше молочко. О, спасає там, може, коли якась куриця яйцо знесе, зараз не несуться. Оце це спасає.
Город садів. Ну, сільським господарством. Дуже важко зараз вижити, все дорожає, і, і, і продукти дорожають, і пенсія маленька вийшла, так що виживаємо, так сказати.
Важко, нема сили працювати. Сама що зможу, те й роблю. Оце такі труднощі.
Дуже, звісно, тяжело все купити, це все, ну, дуже дорого стоїть, коштує.
Три тисячі йде на те, щоб купити ліки, заплатити потім комунальні послуги. Грошей якби цих, ну, критично не вистачає.
Саме для них уже шостий місяць поспіль організація C B N із Німеччини фінансує особливий проєкт – щотижневу доставку свіжого безплатного хліба. Щомісяця тисяча буханців, щотижня нові села.
Що все-таки кусочок хліба від організації, <laughs> да, яка нам передала стакан молока, і вже, вже щось є.
Нам з сином, ну, хліба вистачить не на день, а днів на три-чотири.
Кожен буханець не просто їжа. Цей хліб несуть волонтери туди, де особливо боляче, тим, кому особливо важко. Ми висловлюємо щиру подяку всім небайдужим німецьким серцям, які через біль та відстані простягають Україні руку допомоги.
Дуже велике дякую. Від щирого серця дякую.
Ми дуже вдячні з сином.
Ваша допомога дуже допомагає. І от посмішки, І хліб так же само дають там.
Я дуже вдячна, здоров'я всім, що хтось безпокоїться за нас.
Дуже велике спасибі, що вони нас не забувають, що допомагають нам.
Велика подяка всім організаціям, які допомагають нам, пенсіонерам. Дуже велике. Дай Бог їм здоров'ячка, що вони не забувають за нас.
Дякуємо за турботу, яка пахне свіжим хлібом, і за людяність, яка не знає меж.